Вітаю! На огляді акумуляторний компресор від компанії Dnipro M, модель D T I двісті. Пройдемось по характеристиках. Номінальна напруга вісімнадцять вольт, робочий тиск десять цілих тридцять чотири сотих бара, продуктивність двадцять п'ять літрів за хвилину. Присутні різні величини одиниць виміру тиску, наприклад, P S I, бар та інші. Вага дев'ятсот сімдесят грам. Номінальна потужність сто двадцять ват. Ступінь захисту від води та пилу ай пі тридцять. Присутні функція автостопу, вбудований лед ліхтар, а також клапан для стравлювання тиску. Довжина шланга високого тиску шістдесят сантиметрів. Довжина кабелю живлення адаптера на дванадцять вольт три метри. Мається на увазі кабель до автомобільного прикурювача. Для себе цей компресор я не купував, його для мене подарували у повному комплекті. В комплекті присутня інструкція, сам компресор, зарядний пристрій, акумулятор, кабель до прикурювача, а також аксесуари. Зарядний пристрій модель еф сі двісті тридцять. Має вихідну напругу двадцять один з половиною вольт і силу струму три ампери. Акумуляторна батарея бі пі двісті сорок на чотири ампер години. Номінальна напруга вісімнадцять вольт. Ця акумуляторна батарея – це п'ять ес збірка із елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят із максимальною напругою приблизно двадцять один вольт, тобто по чотири цілих дві десятих вольта на кожний елемент. Збоку розміщений індикатор, по якому можна приблизно орієнтуватися, наскільки заряджений акумулятор. Також присутні додаткові аксесуари: голка для м'ячів, матрасів, перехідник, а також запобіжник. Розглянемо компресор ближче. Шланг високого тиску розміщений в спеціальних пазах. Біля адаптера знаходиться клапан для стравлювання тиску. Замірюю довжину шланга високого тиску. Приблизно так і є, десь шістдесят сантиметрів. Збоку на компресорі нанесена інформація про потужність, продуктивність, а також рівень шуму. Присутній ліхтарик з функцією стробоскопу. Ззаду розміщені клеми для акумулятора, а також вхід для кабелю від прикурювача. Низ виготовлений з пластику, ніжки прорезинені, для того, щоб компресор не ковзав по поверхні. На стиках добре помітні зазори. Під'єднаю акумулятор і розберемося з елементами керування. Після під'єднання акумулятора компресор автоматично вмикається. Всього на пристрої розміщено п'ять кнопок. Для увімкнення потрібно утримувати кнопку живлення. Кнопкою R вибираються величини одиниць виміру. Особисто я використовую або бар, або P S I. Кнопкою плюс додаємо значення. Її утримання дозволяє швидко набрати потрібну величину. Кнопкою мінус віднімаємо значення. Її утримання дозволяє також швидко набрати потрібну величину. Кнопка для увімкнення ліхтарика.
Її повторне натискання вмикає режим стробоскопа. Ще одне натискання вимикає ліхтар. Утримуємо кнопку живлення для того, щоб вимкнути компресор. Буду переходити до тестування. На жаль, автомобіля у мене нема, тому буду тестувати на тому, що маю. І так, велосипедне колесо двадцять дев'ять на два і один. Я його повністю спустив. Накачувати буду до тридцяти п'яти пі ес ай. Саме такий тиск я використовую у передньому колесі. Натискаю одночасно на кнопку старту і на таймер. Результат приблизно тридцять одна секунда. Ну, нехай тридцять секунд. Відкручу адаптер. Під час відкручування добре чути, як відбулося стравлювання тиску. І це вже являється мінусом. Під'єднаю портативний насос від компанії Xiaomi для того, щоб перевірити тиск. Поточний тиск тридцять чотири пі ес ай. Виконую підкачування до тридцяти п'яти. Під час відкручування адаптера від насоса Xiaomi стравлювання тиску практично нема. Тепер накачаю колесо від тачки чотири на вісім. Буду накачувати до однієї цілої шести десятих бара. Маємо результат тридцять дві секунди. При відкручуванні адаптера також відбулося стравлювання тиску. Аналогічна ситуація при накручуванні адаптера на накачане колесо. Отож робимо висновок. Накрутили, відкрутили і тиск уже не той. Тепер буду накачувати колесо від причепа. На ньому нанесена наступна інформація: сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. Виставлю автостоп на два бари. Тобто при досягненні цього тиску компресор має автоматично зупинитись.
Результат дві хвилини тридцять п'ять секунд. Розберу компресор. Викручую всі шурупи, а також знімаю розсіювач від ліхтарика. Тепер можна спокійно роз'єднати корпус і подивитися, що всередині. Ось так компресор виглядає зсередини. Деякі деталі пластикові. Про якість судіть самі. Зверху знаходиться плата керування. Шестерні металеві. Наскільки якісний сплав, звісно, сказати важко. Особисто мене цікавлять вхідні контакти. Видно, що контакти від акумулятора та автомобільного прикурювача запаралелені. Робимо висновок. Тестувати акумуляторний компресор від автомобільного прикурювача сенсу нема, тому що різниця в напрузі мінімум сім вольт, і відповідно він буде працювати набагато гірше. Зараз виконаю під'єднання акумулятора і покажу напругу на контактах. Напруга на контактах від акумулятора становить двадцять вольт. І на контактах від прикурювача також двадцять вольт. Перейдемо до висновків. Плюси. Для мене його подарували. Ну а якщо серйозно, функції ніби свої виконує. Але є деякі мінуси. Перший мінус – це при закручуванні та викручуванні адаптера відбувається стравлювання тиску. Також до мінусів можна віднести запаралелені контакти від акумулятора до адаптера автомобільного прикурювача. Тому продуктивність від автомобільного акумулятора буде звичайно низькою. Якщо ви вже маєте акумулятор на двадцять один вольт, а також зарядний пристрій до нього, то можна задуматись про покупку. Якщо у вас цього всього немає, то ціна за повний комплект, на мою думку, зависока. На цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд і до зустрічі!